Так, друзі, показую, що зараз пакую замовлення. Пакую замовлення зараз, мабуть, два кілограма. Так. Іди сюди. Так, два кілограма нова почта. Влізе. Ну, мені кажеться, влізе. Якщо не влізе, то будемо дивитися. Так, скотч під рукою є. Есть. Зараз я ящик соберу, покажу, що в ньому буде. Ця людина навиігрувала призів і заказала збірку. Так, ящик два кілограма. І так, вложуємо. У нас ліхтар Т одинадцять. Людина виграла. Так, пакуємо його сюди. А, навушники червоні, отакі. Виграла. Так, отак його пакуємо. А, навушники котячі вушка. Отакі. Так, туди його, сюди його. Отлично. І заказала акумуляторну збірку на акумуляторах Samsung три тисячі п'ятсот, а, три штучки. Ось така рядова збірка в один ряд, акуратно зварено товстою ленточкою, зафіксировано клеєм. Коротше, жорстка така зборочка. Не знаю, куди там, для павербанка чи для чого. Заказали зборку, би зробили. Е, зборочку зараз запакуємо. Запаковую зборочку отак у картонку окрему. Змотую скотчиком. Ще я люблю пакетики. Бо я не, не люблю голі контакти. Голі металічні контакти я ніде не люблю. Так що пакетик one love. Зразу герметичний пакетик, щоб контакти е, заізолірувати. А потім картонна упаковочка для того, щоб не роздавлювали акумулятори, щоб десь вони не стукнулися, не грюкнулися і так далі. Ось така зборочка буде оптимально. І тепер його туди в ящик. Е, лишнє місце ми беремо пупирку, делаємо з неї наповнитель, наповнюємо ящик лишнє місце. Так, все є. Перепровірив ще раз по накладній все. Хорошо. Ящичок запакували, запакували. Ідеальна паковка, пожалуйста. Упакували. Ящички ще новогодні, прикольні. <laughs> Так. Раз. Раз. Все, вдалої дороги.